Цибуля, морква та капуста. За останні місяці овочі здорожчали ледь не на третину. Продавці ж відзначають, що завозити їх доводиться переважно за кордону через війну та неврожай в Україні. Які ринкові ціни на овочі та чи обмежують себе житомиряни? Ходім, дізнаємося.
Морквочка, вон цінники, бачите? 45 гривень.
Скажіть, звідки завозите моркву?
Морква з Молдавії йде зараз. Ось молдавська.
А чому так здорожчали ціни?
Ну так чому? Ви ж знаєте чому? Цибуля йде польська, голландська, морковка молдавська в даний момент. Чому? Ви ж знаєте ситуацію в країні. Ну, так.
Чи є попит зараз на ці овочі порівняно з часом, коли вони були дешевші?
Ну як, коли люди могли собі кілограм взяти, півтора-два, то зараз три, дві морковки просять. Ну, і п'ять цибуль просять. Ну так, три цибулинки. Це ви вважаєте як? Ну, людина не може собі дозволити. Вислуховуємо багато за ціни, але ми не винуваті в цьому. Ну, нам теж погано, ну. Ну так.
Скажіть, скільки місяць тому коштували ці овочі?
Місяць тому цибулька коштувала 40, 38, 37, по-моєму. Морковка коштувала 30 гривень.
Мабуть, не врожай, так як літом не було неї де садити, звідки неї мають. Не було таких посадок, де за цього.
А чи купують люди, зважаючи на те, що піднялася ціна?
Звісно, да, звісно, купують, а як же ж, треба їсти ж варити чогось. Ну, не так багато беруть, не кілограм беруть, декілька штук. По одній, по дві, але люди беруть.
Цибульку продаєте чи тільки моркву?
Так, цибулю теж торгую, 56 гривень за кілограм. Теж так само подорожчала, як і морква. Буквально 3 неділі десь так вже ціна.
А скільки 3 неділі тому коштувала цибуля?
Цибуля була 40 гривень, 46.
Щодо інших овочів, чи є здорожчання, чи тільки ці дві категорії?
Капуста подорожчала 30 гривень, була 20 гривень, 22.
Натомість продавці відзначають, що ціна на сіянку цибулі поки залишається на рівні минулого року.
Поки що не здорожчала, але ми не знаємо, як буде поставка. Якщо буде дешевше, будемо продавати дешевше. Якщо дорожче, значить будемо дорожче. Ну, в прошлому році люди більше інтенсивно купляли, чим в цьому році. Ну, може, що в минулому році була чуть тепліше, березень був, а в цьому році холодніше, може, їх ще це здержує.
Яка зараз середня ціна на розсаду цибульки?
Ну, це не розсада, це сажанка. Значить, ну так, середня ціна десь 125 гривнів, отак.
А звідки привозите?
З Малинського базару, але в нас є, на Малинський базар привозять, Одеса привозить, Вінниця, більше привозить Вінниця і Голландія, але ще є і польська цибулька. Ну, у мене в продажі польської нема, в мене є Голландія, Вінниця і Одеса.
Що придбала? Кусочок сала, гранату і капусту молоду.
Чи купуєте зараз цибулю і моркву, зокрема?
У мене є своя. Я виростила. Да. У мене є своя, не купую.
А чи звертали увагу на ціни, зокрема?
Не звертала, бо немає часу.
Чи помітили зростання цін?
Да. Ну, на овочі так, помітили. Є незначне на цибулю, на капусту, ну, на овочі, мабуть,
Чи почали менше купувати такі овочі через зростання, чи якось обмежуєтеся?
Ну, так. Купуємо скільки потрібно. На певний період і все.
Я не купую, тому що закупили з осени, але зараз то нереальна ціна цієї цибулі.
Щодо моркви.
І так само до моркви. Хіба це ціна 45 гривень морква в даний час при такому положенні в державі?
Щодо овочів сьогодні цікавимося. Цибуля, морква. Здорожчали трохи ціни, чи помітили ви?
Здорожчали, да, здорожчали. Але будемо старатися, купимо потрошку. Багато не будемо купувати.
Зараз трохи менше використовуєте ці овочі.
Да, трохи менше, да. Весна треба більше, вітамінів треба більше. Для всіх треба, щоб ціни були помірні. І добре, щоб нам добре жилось українцям.
Тетяна Монько, Олег Ціпоренко уцентріподій С-TV.